6 листопада Кам'янеччина попрощалась із талановитою співачкою, заслуженою працівницею культури України Тамарою Ситник-Плющ. Її сильний і незабутній голос звучав на регіональних, всеукраїнських та міжнародних мистецьких конкурсах і фестивалях.
Коли в душі моїй тривога, коли в душі пекельнище, іду до нього, до живого, у всесвіт віршів і поем. Крізь вітер злий карбую кроки і чую серцем кожну мить. Реве та стогне Дніпр широкий, щоб розбудити всіх, хто спить.
У 1972 році Тамара Миколаївна стала переможницею телевізійного конкурсу «Алло, ми шукаємо таланти». У 1985-му їй присвоєно звання заслуженого працівника культури України. За високу професійну майстерність Тамару Ситник-Плющ нагороджено трьома золотими медалями Всесоюзного фестивалю народної творчості, багаточисельними грамотами, подяками та відзнаками. Як доцентка, професорка та викладачка кафедри музичного мистецтва Кам'янець-Подільського національного університету імені Івана Огієнка виховала цілу плеяду молодих талантів.
І ми їздили на конкурси, на всесоюзні, на республіканські. У нас був шикарне тріо було. Ми співали «Українська баркарола», співали в консерваторії. Нас тоді нагородили золотими часами. В той час це було щось, знаєте, а вона була дуже чуйна. Вона була дуже добра, вона завжди приходила на допомогу. Дуже велике щастя, що в неї така сім'я. Я хочу сказати, що вона ніколи не співала то, що їй не до душі було. Вона завжди, от я другий раз, вона дуже багато бецовських пісень вона співала. І от там Петя записав, я кажу: «Том, так мені подобається ця пісня». Вона каже: «Бери», знаєш. Другий би, знаєш, там сказав, каже: «Бери». Оце її доброта, знаєш.
Велика людина з великою щирою душею і з найвеличезнішим талантом. Вона дуже любила поезію Ліни Костенко, Тараса Шевченка. Вона виконувала пісні і читала. Вона була ще великим чтцем.
такої філософської поезії. Вона любила виконувати твори Олексія Давидовича Беца і популяризувала їх по всій Україні. І саме з цим доробком вона здобула і популярність, і набула своєї оригінальності, самобутності. Завжди з нетерпінням чекали її виступу, а виступи її завжди супроводжувалися великими оваціями.
Упродовж багатьох років ім'я Тамари Плющ та її голос були творчою візиткою Кам'янця-Подільського. Володарка міських відзнак «Честь і шана» за заслуги перед міською громадою, звання «Почесний громадянин міста Кам'янця-Подільського». 19 серпня 2025 року Тамара Миколаївна відсвяткувала свій 76-й день народження, а 11 листопада її серце зупинилось назавжди. Її життя стало піснею, яку тепер співатиме пам'ять.
Знову під сонцем цвіте наше місто, і кручі зелені вмиває зоря, і в серці навіки мій Кам'янець рідний, де сива фортеця, де юність моя, і в серці навіки мій Кам'янець рідний, де сива фортеця, де юність моя.